Вітаю, друзі! Слава Україні! До огляду сад фундука на шпалері, четвертий рік від посадки. Дивіться, тут є такий, така шпалерна проволока на висоті десь метр двадцять. Щоб ви розуміли, яка висота саджанців. Два метри. Плануємо формувати її до трьох метрів. Зараз маємо два метри. Весною це все підрізалося, було відео, де я підрізав, показував, як формувати початок формування веретен одного і другого з тої сторони. Ну і формування на ріст продовження, для того, щоб підняти шпалеру на три метри. Урожаю зараз не видно, тому що горіхи тільки почали формуватися. Ну от, взявши першу гілку, бачите, зліва і справа формуються горіхи. Далі не видно, тут ще є горішок. Буде видно ближче до серпня місяця. Зараз ми маємо зберегти здоров'я рослин, дати їм живлення. Якраз кінець травня робили днів п'ять тому обробку від шкідника і хвороб профілактично, тому що був замічений довгоносик. Зараз саме період запліднення, тому що фундук, на відміну від інших культур, проходить запилення від грудня до квітня місяця, а запліднення проходить кінець травня, червень місяць. Тому дуже важливо зараз дати йому живлення, обробити від шкідників хвороб, дати йому полив. Тому що якщо не відбудеться запліднення, то є таке поняття, як абортація або абортивність, коли зав'язь осипається. Так те саме відбувається і фундука. І коли рослина розуміє, що вона не, ви, не витягне той урожай, не вигодує ті горіхи, то просто вона зав'язь скидає. Так що якраз в цей період важливо дати їй живлення, обробити її від шкідників, зберегти її здоров'я, дати полив. Тут от до половини ряду у нас шпалера на два пагона виподібна, якщо подивитися так. А від половини до кінця ряду сто метрів у нас шпалера в одну вісь.
Тобто вона буде формуватися одним веретеном три метри і тільки будуть обростаючі гілки. Гілки першого порядку, так як оці маленькі першого року. Далі ці гілки, які виросли першого порядку, будуть збільшуватися і частково закладати врожай. Видно, ось, зараз покажу. Сфокусую. Оце вже урожай на дворічній деревині. Тут є урожай в кінці пагона. Ні, немає. Тут є урожай, от брунюшка. Тут щось схоже на бруньку, урожай буде видно пізніше. Тобто на такій деревині невеличкій гілочці, там сорок сантиметрів, з продовження однорічного приросту, буде сформовано там десяток горіхів, тридцять-сорок грам. Але є гілки трьохрічні, отакі, на яких буде сформовано вже тридцять-сорок горіхів, сто грам горіхів. От якщо таких трьохрічних гілок буде там на три метри висоти десяток, то це буде кілограм горіхів. Якщо буде ще таких гілок десяток, то це буде ще додатково там пів кілограма горіхів. Тобто одне таке веретено дасть вам півтора кілограма горіхів кожного року. При умові, якщо воно буде висотою три метри. Саджанці посаджені оптимально метр один від одного. Якщо ми візьмемо міжряддя чотири метри, це дві з половиною тисячі рядів, дві з половиною тисячі саджанців. По півтора кілограма горіхів, це в районі три з половиною-чотири тони кожного року. Це при мінімальній, при мінімальному живленні. Е, мінімальна обрізка, яка заключається в тому, щоб видалити там на цьому веретені десяток гілок, які вже відплодоносили трьохрічних, і так далі. Коли ви оприскуєте, то ви оприскуєте всю площину, а не окремі дерева, які знаходяться один від одного три метри, пів метра ви оприскуєте, а два метри прискаєте в повітря. Тут у вас отака сформована шпалера, хоча вона ще не повністю сформована, тільки четвертий рік, це початок формування. Але далі це все буде сплошна стіна, на якій будуть горіхи. Тому потрібно розуміти, що ви користуєтесь, використовуєте добрива і засоби захисту, які йдуть в розрахунку там на чотири тони горіха, і використовують ті самі засоби захисту живлення на дві тони горіхів. Це в два рази різниця в витратах. Тут витрати в два рази менші.
Так виглядає наступний сорт. Тут їх є п'ять сортів. Прекрасне листя. Нагадаю, що було зроблено одну обробку. От, горішок виростає. Тут зрізана була гілка і зразу йде два пагони. Так само тут зрізана гілка, пагін продовження, заміщення. І так кожна точка росту віддає пагін на заміщення. Ви завжди маєте деревину, з якої можна сформувати, яку можна залишити на веретені або не залишити. Але є достатньо для того, щоб відновити дерево. Якось так. Тому приймайте рішення висаджувати по класичній схемі і після десяти років росту в саду не розуміти, що робити з тими деревами, або висаджувати отаким веретеном і розуміти, що є циклічна обрізка, заміна гілок, які відплодоносили, на молоді гілки. Отакі от, які на другий рік дадуть частину врожаю, на третій повністю і знову виріжуться. І ви маєте постійно однакову крону, однаковий габітус в ряду, є де проїхати трактором, є як покропити і так далі. Тому так. На цьому все на сьогодні. Слава Україні! Разом до перемоги!